У Росії здорожчають комунальні послуги. Вперше з початку повномасштабної війни проти України.
Зараз фактично за рахунок населення намагаються зменшити збитковість «Газпрому», при тому, що він все рівно буде збитковий.
Як санкції проти Москви та бойові дії впливають на підвищення тарифів?
Робиться це зазвичай такою тактикою салямі, тобто один місяць 10, потім ще 10, і так ти дивишся, через рік там вже всі 50.
Та чому під приводом субсидій людей змушують отримувати російські паспорти?
Абсолютно класична тема для російської окупації. Я це бачив ще в Криму з 2014 року.
Російська влада заявила про збільшення тарифів на послуги житлово-комунального господарства. З 1 липня ціни на тепло, газ, воду, електрику та вивезення сміття зросли від 4 до 15% залежно від регіону. На тимчасово окупованих територіях України про підвищення тарифів вже оголосили окупаційні адміністрації Криму та захоплених частин Донецької і Луганської областей. На окупованих територіях Херсонщини і Запоріжжя окупанти про зміну тарифів мовчать. Але це не значить, що за комуналку не доведеться платити більше.
Високі військові витрати потрібно підвищувати податки. А найкращим способом підвищувати податки – це в дійсності це підвищувати на житлово-комунальні послуги. Тому що людей багато. Якщо ти підвищуєш податки, наприклад, на дуже поважних людей, там олігархів, наприклад, вони можуть задавати дуже неприємне питання, тому що вони не звикли платити за все. І, звичайно, що в такому випадку найкращим і найшвидшим способом це обкладати додатковою даниною російський народ, який, в принципі, протестувати цього не буде.
Ціна на газ для всіх російських споживачів, включно з населенням, із 1 липня зросла на більш як 11%. Згідно з планами російської влади, у середині 2025 року вартість блакитного палива для всіх категорій буде підвищено ще на понад 8%.
Вся модель «Газпрому» були занижені ціни на газ для населення, а головний дохід формувався за рахунок експорту. Саме експортна виручка була ключова в моделі для «Газпрому», щоб вони відчували абсолютну таку впевненість в тому, які вони класні.
Обвал експорту в Європу призвів до того, що бюджет «Газпрому» минулого року отримав рекордний у своїй історії чистий збиток.
«Газпром» перетворився на суперзбиткову компанію. Єдиний, по суті, механізм, який є у «Газпрому» і у російської влади, або потрібно субсидувати, тобто знаходити кошти і покривати ці збитки за рахунок російського держбюджету, але який і так дефіцитний внаслідок війни повномасштабної, і витрати там лише зростають на ведення війни. Відповідно, коштів там на це не вистачає. Тому єдиний механізм – це підвищення тарифів для населення.
Російська монополія і один із стовпів кремлівського режиму зараз намагається дійсно зібрати кошти із, відповідно, і російського населення, і українського на тимчасово окупованих територіях. Вони вирішили дійсно повісити цю економічну кабалу відповідно на громадян, тому ми і бачимо, власне, це підняття там на 10-15%, але зрозуміло, що ріст тарифів продовжиться і в подальшому, і будуть і надалі перекладати проблеми газового монополіста безпосередньо на плечі простих людей.
За даними Центру національного спротиву, російська влада підвищує комунальні тарифи на тимчасово окупованих територіях та пропонує субсидії, але для тих, хто отримав російські паспорти. Експерти наголошують, що Москва використовує комунальні платежі, аби наростити темпи незаконної паспортизації на тимчасово окупованих територіях України.
Через економічний, через соціальний тиск на громадян Росія проводить незаконну паспортизацію на окупованих територіях. Воно буде далі тривати. Це не лише питання субсидій, це питання надання там іншої підтримки або пошук роботи, та навіть отримати номер телефону, російський номер телефону для комунікації. Так само потрібен вже російський паспорт. І ця повзуча паспортизація, вона лише набирає обертів.